Буквально вчора слухаю неймовірну проповідь, яка називається «Вигнання диявола». І я почула дуже важливі речі. Зараз ми можемо бачити, що люди більшість фокусуються на бісів. Ой, вигнання бісів. Але не біси наша проблема. Ісус завжди казав, що наш ворог і наша найбільша проблема – це диявол. Якщо кожна людина в своєму житті переможе диявола, то які біси їй можуть щось зробити? Главар всіх бісів – диявол, і його потрібно перемогти. Давайте ми згадаємо історію про Ісуса Христа в пустелі. Диявол до нього приходив, Ісус Христос переміг його Словом Божим. Кожен раз, коли диявол спокушав його, Ісус був наповнений Словом Божим і завжди говорив Писання. Написано, написано. Як вигнання диявола робиться? <laughs> Через Слово Боже. Тобі не треба ходити до екзортистів. Ти можеш підключатись, слухати Слово Боже і ставати вільним. Це не секрет, що зараз дуже багато людей одержимі. Це не секрет, що зараз люди реально одержимі бісами. Але у вас є вихід. Ісус Христос як колись виганяв їх, так і зараз. Ісус Христос, Він взагалі є Слово Боже. І коли Він приходив, то біси просто дрожали. Перед ким? Перед плоттю? Перед Словом Божим. Він і є Бог, Він і є Слово Боже. І тобі потрібно в серці Слово Боже. А то все алкоголь, депресії, страждання, прокляття, воно все відвалиться. Головне тобі перемогти в своєму житті диявола, бути наповнений Словом Божим. Тому приходь, пиши, якщо тебе, можливо, щось мучить, якісь депресії, якісь сверхъестественні такі, та, в твоєму житті є якісь події. А приходь до нас вивчати Слово Боже, і ти можеш стати вільним.